Повезло, що зі мною тут поїхали, був би піздець зараз повний. А вони якраз на горку поїхали. Єбать, а можна без пінга? Давай, в мене стріляй, в мене стріляй, блядь, більше цілей нахуй не бачиш, та, блядь, придурок? Від'їбися нахуй! От просто, ну, блядь, як це назвати нахуй? Як це назвати нахуй? Ну от як це, блядь, назвати? Як це, блядь, назвати?
Ти упав. Пизда тобі, блядь, все на. Та Николай, де ідіот тюрми, блядь?
Як це, блядь, назвати? Чел виїжджає, упарюється, блядь, фул здихає. Тільки барабан, блядь, мені видає нахуй.
Успокойся.
Бобр нахуй, посидь в муті, блядь.
Не психуй. Не психуйте.
Дякую, нахуй. Обожнюю, блядь, коли цю хуйню кидають. Піздець, блядь. Заєбісь покатав, нахуй. Це, блядь, ненормально, нахуй. Його, блядь, сука, п'ять стволів нахуй піздять. Но він дивиться далі на мене, блядь. Но він, блядь, далі на мене дивиться, хуєглотіна, блядь, їбана. Заєбісь, блядь. П'ять сотих, п'ять сотих, блядь, відмітки. П'ять сотих, сука, відмітки.